Сьогодні я буду показувати свою колекцію із резинок. Перше буде моя колекція, яку я сплела на гачку. На гачку я плела небагато, плела ось таку черепашку. Ось це в неї панцир світиться. Ось така вона. Так. Ось так вона виглядає. Її плести не дуже тяжко і на неї треба багато резинок. Тут в мене пішло оце було сто резинок, а оце було вже по сто п'ятдесят. Ну і дві резиночки чорні для очей. Наступна моя ось така сова. Думаю, багато її плели. Ось тут у мене трошки око, то мені треба так, то ну, нічого не сталося, але так. Ось така я плела її із трьох кольорів: оранжевого, оранжевого, білого і фіолетового. Ось такі в неї очі. Очі я плела без відео сама. Я їй зробила ще ось такі вушка. Так, наступний я, в мене вже я так на гачку ще не робила. І наступний буде із Happy Food. Ось це буде сочок такий із Happy Food. Плела його давно. Ось так навіть тут вже трошки розплелося. Але так він загально... Ні, розплелася хіба трубочка, але трубочка це не головне. Ось така пляшечка. Ось. Тут є вата всередині. Ось така пляшечка. Якщо мені не стане часу, то я буду знімати другу серію. Так, і ще в мене із Happy Food є ось такий перчик чилі. Тут просто резинки, вони такі ніби були якісь масляні, якісь такі. Плела його вже того також давно. Ось такий перчик. Я, я кажу, що воно тут око в нього якось так нерівномірно розподілено. Але фігурка сама така вийшла, не розпліталася. Друге у мене з Happy Food я робила зефір, але зефір в мене вийшов так не дуже, ну, то я його робила не з Happy Food, а я його сама видумала. Так, я його потім покажу. Так, наступна моя фігурка ось така сова.
Вона плет-, вона така велика, вона не така, як ця маленька така совушка, а не ось така, як я вам зараз буду показувати, маленька совушка, ось така маленька вона. Вона ось така велика, вона навіть поміщається. Бачите, ось така та маленька. Вона ось така, вона доволі дуже гарна, всі відео її просили, але, але потім вже Сергій на каналі RAINBOW LOOM зняв на неї відео. Ось така, така сова гарна. Ну, ось ця сова така теж маленька. Плеї також десь в зимі, десь, знаю, вроді що так в лютому. Це Ейфелева вежа, плела її там того тижня. Ось така вона. Тому я, я, я казала, що я вам купила зелені резинки і ось такого персикового кольору, тому я плела з них багато чого. Ось така мені дуже подобається, мені дуже-дуже-дуже сподобалася ось така жабка. Вона мені, вона мені найбільше подобається, там, можна сказати, моя найкраща із фігурок. Ось так вона виглядає. Ось так. Оце теж з тих резинок, то їх було там дуже багато, і тому це дуже вигідно купляти ось так. І це велика-велика така фігурка. Вона десь за висотою як сова. Ось, ось такий гекончик. Він навіть не влазиться в кадр. Зараз я трошки підніму. Ось так. Такий гекончик. Ось. У нього лапки. Можу поставити навіть ось такий гачок. То гачок, ну, більший за нього, в нього ніби так три де йде. Ось. Ось такий гекончик, дуже гарний. Так, наступне. Наступне у мене буде ось таке морозиво. З вершками тут я брала вже, бачите, ось такі резинки, що в мене вже не ставало. Ось таке, тут ніби йде пломбір, е, таке полуничне морозиво, і зверху ніби полито, яке мене не знаю чим. І зверху вишенька, і в вафельному стаканчику. Наступна моя фігурка це буде теж робила недавно. Ось такий три де-котик, якого я плела на Monster Tail. Він також получився гарний, ось такий. Ось так у нього ротик ось так іде. Вуса, ось такий хвостик. Так, він може стояти. Правда, не треба це, от треба трошки довше. Щоб він стояв. О, він стоїть. Ось так, ось така фігурка. І наступною фігуркою у мене буде мій три де-пінгвінчик. Також він не влазиться в кадр, тому, тому я мушу ось так.
Ось такий пінгвінчик. Ви спитаєтеся, чому у нього голова білого кольору, тому що у мене вже не хватило, не, не ставало чорних резиночок, і я сплела голівеньку його із чорних резиночок. Також вийшло дуже також непогано. Наступною, наступною, хотіла казати резиночкою, наступною фігуркою буде також дуже-дуже гарний зайчик, одна теж з найкращих моїх робіт. Ось такий зайчик маленький. Я думаю, всі, думаю, хтось зараз, хто дивиться мої відео, плів цього зайчика, тому що в одній групі там дивилися всі-всі плели. Ось зробила я ще для нього такий бантик. Але бантик також знімається. Це не було відео, я сама вже собі таке зробила, але з бантиком йому краще. Ось такий зайчик. Так, наступна фігурка це... Ой, я знайшла цю зефірку. Вона не дуже красива, але я її зробила сама, придумала ще давно, десь в грудні. Я лише тоді мала станок. Ось така зефірка, вона зверху полита мармеладом. Ось така е, зефірочка. Так, наступне буде пончик, на якого я робила урок. Ось такий пончик. Хто хоче, то хай подивиться, і я робила його вже. Так, оце буде така фігурка головонога. Вона плететься дуже легко, і можу, я на неї, напевно, що зроблю відеоурок. Вона плететься недовго і вона така гарна. Наступна це Пепсі-кола. Ось така фігурка Пепсі-коли. Вона я її плела на станку Monster Tail. Ось так, в неї також не треба багато резиночок. Тепер ось такі фігурочки, така маленька. Ось це різдвяний, е, різдвяний вінок. Це, і це такий метелик маленький. Так, оце подарунок. Я його зробила з різнокольорових, я його вішала на, на ялиночку. Ось так, і це подарунок. Ось у нього тут так зав'язано. Тепер, так, черепашка. В неї очі світяться в темноті, і панцир світиться в темноті. Ось така черепашка.
Тепер я переходжу ось. Це я зробила таку паску із резиночок. Ось. Я хотіла зняти на неї урок ще, ну, коли мала бути паска. Але я не змогла, бо в мене чомусь резинки вискальзували і вона дуже довго йшла. І ще я зробила для пасочки ось такий кошик, я його сама придумала. Так вона сюди поміщається. Ось. Наступна фігурка це є Фін із е, е, Час пригод. Ось такий він є. Тут на голові трошки не вийшло, але я це плела ще дуже давно, я ще тоді не, доб- не дуже добре вміла плести. І ще ось така іграшка на ялинку. І остання моя фігурка це ось така мандаринка. Це просто теж вона плететься по так само, як оця. Вона плететься так само, як оця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па!